Брали участь у національному відборі Євробачення. Go, Костянтин Меладзе. Зробив вам компліменти стосовно вашої зовнішності і сказав, що виглядаєте ви краще, ніж співаєте. Вас тоді це образило я не особо розстроїлася, на самом деле, це что это опыт І слова Константина Меладзе для мене означали дуже багато, тому що я ніколи не думала, що я вообще буду петь, щоб мене оцінював сам Константин Меладзе. Для мене це дуже почетно. і його слова вони дали почву для Є інформація про те, що ваш бойфренд 12 років вас молодше. Це правда? Він білорус спортсмен. Сейчас він он в Москве, он добивается висот там. Он станрайдер. Це Это трюки на мотоцикле. То есть он спортсмен. Да, это правда, на самом деле, что 12 лет разницы, ему 21. Вы Ну, на У деле, да, есть, конечно, разница, это чувствуется. В музыке у нас ну, как бы расходятся. То есть мы есть музыка, которую мы оба слушаем, а есть музыка, которую мне абсолютно непонятно, но у меня ее и сын слушает. В общем-то, он ее и пишет сейчас, кстати говоря. То есть он начал заниматься музыкой и пишет вот такого типа: ваш бойфренд взагалі за світоглядом ближчий до вашего сына. Да, может, 21 – не так далеко, Так, да, да навірно. Вони знайомі, вони знаходять спільну мову. На коли ніколи збираються в місті, все це одна банда.